Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалі Тернопіль один та ін те бе. Сьогодні говоримо про епідемічну ситуацію на Тернопільщині, адже останні дані викликають занепокоєння. У нас зростає кількість хворих на грип та ГРВІ. Усе більше людей потребують госпіталізації. Ну і, власне, ковід дев'ятнадцять, хоч і здається вже менш загрозливим, проте випадки цього захворювання теж подвоїлися. Про реальний стан справ сьогодні детально розпитаємо у генеральної директорки Державної установи Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Оксани Чайчук. Пані Оксано, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня вам.
Дякую, що ви сьогодні з нами. Тож, пані Оксано, давайте таке загальне питання, от загальна тенденція, що у нас сьогодні з поширеністю грипу, ГРВІ, ковід дев'ятнадцять на території нашої області.
Ну, перш за все, я хочу сказати і заспокоїти жителів області, що великого занепокоєння не викликає е, наша захворюваність в області. Але трішки, трішки занепокоєння, але це не є критично.
Трішки занепокоєння, але невелике.
Е, за останній п'ятий тиждень року захворюваність зросла на шість і шість відсотків, і в абсолютних цифрах вона виглядає чотири тисячі вісімсот тридцять шість осіб проти чотири тисячі п'ятсот тридцять шість осіб. Тобто на триста чоловік захворіло більше в цьому тижні, ніж в попередньому.
Угу. Це такий очікуваний, скажімо, сезонний е, показник е, зазвичай ось в цей час.
Саме так. За багаторічними спостереженнями нашої установи ми бачимо, що такі піки захворюваності на грип та ГРВІ спостерігаються в нашій області орієнтовно п'ятдесятий — п'ятдесят перший тиждень року, останнього, який закінчується. Так в нас і було в попередньому році, в двадцять четвертому, і в наступному році, починаючи з п'ятого тижня, орієнтовно до восьмого тижня, також спостерігаємо пік. Але бачимо, що цього року ці піки значно нижчі, ніж були попереднього року, і люди в абсолютних цифрах людей хворіє набагато менше, ніж в попередньому році.
Угу. Але якщо порівнювати з попередніми тижнями, то ми фіксуємо зараз зростання.
Ну, так.
Як ви кажете, що це таке от е, традиційно для цього періоду, що зростає кількість хворих.
Саме так.
Чому? Чому от саме на цей період у нас збільшується кількість тих, е, хто має грип, ГРВІ і інші вірусні інфекції?
Кожна хвороба має свої е, процеси протікання. Так само, як і люба інша хвороба, в нашій області ми спостерігаємо саме така, така циклічність. Але чому саме в холодний період року люди хворіють більше? Закономірно. Зниження температури, люди перебувають більше в закритих приміщеннях тривалі, триваліший час. Приміщення ці вентилюються чи провітрюються набагато менше, ніж в літню пору року. Ну і, звичайно, харчування не таке, як літом, не, не таке вітамінізоване, більше скупчення населення в приміщеннях закритого типу, відповідно, і школярі більше перебувають в закритих приміщеннях, і це викликає такий, такий ріст захворювання.
Якщо ми от аналізуємо зараз тих, хто хворіє, то це все-таки яка вікова категорія переважає?
Хворіють всі вікові категорії, буквально всі, але, звичайно, найбільш уразливі це діти. Якщо дивитися по, за останній тиждень, то дітей у нас захворіло дві тисячі сімсот вісімдесят вісім, це складає п'ятдесят сім і шість відсотків від загальної, загальної кількості захворілих.
Тобто переважно більшість саме хворіють зараз діти в цей період.
Так. Ну, більше як половина – це діти.
Так.
І якщо брати діти організовані і неорганізовані, школярів захворіло шістдесят п'ять відсотків від усіх захворілих дітей. Тобто є діти організовані і неорганізовані, які відвідують організовані колективи і які перебувають вдома, то більше хворіють організовані діти. Це пов'язано, знову ж таки, з перебуванням в класних приміщеннях, в школах, в гуртках, в закритих приміщеннях і високим контактом між ними, і передачею збудника одне від одного.
Ну і логічно, не так давно наші діти повернулися з канікул, знову до шкіл, знову до гуртків, знову всі разом, всі зустрілися, і знову ми обмінюємося інфекціями, скажімо так.
Звичайно. Так.
До речі, буквально перед ефіром ми з пані Оксаною так говорили про епідситуацію, згадували там попередні роки, десять, там ще двадцять років тому, що ще там я коли навчалася в школі, пам'ятаємо, що от вийшли ми з зимових канікул, знали, що нам два-три тижні треба повчитися, ну, може, чотири, і карантин. Щороку у нас був карантин. Останнім часом е, такої практики от не спостерігається.
Ну, бачите, ви самі дали відповідь на, на своє запитання, що ви, що ви знали, що два-три тижні треба вчитися, і ви вже знали, що буде пік захворюваності.
Чому? Так.
А чому? Тому що раніше накладення карантину на ті чи інші заклади освіти було за Державною санепідслужбою, яка на сьогоднішній день ліквідована. І зараз такі повноваження покладені на керівників закладів освіти при відсутності двадцять відсотків здобувачів освіти в класі чи в школі. Можна закривати як окремо класи, так окремо і школи. Рішення приймають керівники закладів освіти.
За останніми даними, так, от цими цифрами, якими ви володієте, ось останні тижні, яку динаміку спостерігаєте, чи бачите ви зростання саме випадків важкого перебігу захворювань?
Ну, не можна сказати так, чи важкого перебігу. Грип, він сам по собі, чи ГРВІ, є захворювання, яке може давати ускладнення. Для цього потрібні певні передумови. Може бути ослаблений організм, чи людина старшого віку, чи має супутні захворювання. І, звичайно, в таких людей такий грип протікає набагато складніше і з важчими ускладненнями, як в більш здоровішої людини. Але ми реєструємо госпіталізацію. Так, за останній тиждень зареєстровано двісті п'ять осіб, які потребували госпіталізації, проти ста п'ятдесяти семи за минулий тиждень. Отже, ми бачимо, що все-таки госпіталізація зросла більше.
На тридцять відсотків.
Так. І, ну, зрозуміло, росте захворюваність, росте госпіталізація.
Це діти, дорослі чи, знову ж таки, це всі категорії?
двісті п'ять госпіталізовано всіх, сто тринадцять – це діти.
Пані Оксано, якщо давайте зараз ще трішечки поговоримо про взагалі ось цей підсезон, так, у нас він традиційно розпочинається з жовтня, правильно?
Ну, ну так.
Отак облік ведуть.
Хоча ми спостерігаємо з сорокового тижня року і до двадцятого тижня року. Тобто,
Сороковий тиждень року, це в нас який місяць виходить?
ну, це вересень.
З вересня.
Так.
Окей, так от давайте почнімо з того, все-таки, якщо зараз ми говоримо про грип, так, як таке одне з найважчих, найскладніших вірусних захворювань, які цього підсезону види грипу у нас циркулюють?
Доводжу до відома наших глядачів, що наша установа щотижнево проводить дослідження біоматеріалу, який поступає від хворих, які направляються закладами охорони здоров'я. Такі обстеження проводяться безкоштовно. І так, за минулий тиждень ми провели сто десять досліджень і бачимо, що циркулює серед населення вірус грипу типу А і вірус грипу типу Б. За минулий тиждень їх виділено по шість випадків.
Угу. Ну, це такі, скажімо, відомі нам грипи, правильно, це не є щось нове.
Так.
Е, яку, передовсім, загрозу вони становлять, чим саме от небезпечні ці грип а і Б?
Ну, якщо говорити ще про вірус типу грипу А, один з них це був пандемічний грип, знайомий, відомий серед населення як свинячий, який був в попередні роки, циркулював і викликав великий високий рівень захворюваності і також летальності. Він також циркулює в цьому епідсезоні. А чим вони небезпечні? Ну, так як і ми говоримо про всі грипи, вони небезпечні своїми ускладненнями. Ускладненнями серйозними можуть бути бронхіти, пневмонії, енцефаліти, менінгіти, будь-що.
Пані Оксано, я пам'ятаю, що на початку цього року нас страшили таким ніби новим небезпечним вірусом з Китаю, метапневмовірус. Що відомо про нього? Чи фіксували в нас цей вірус? Які взагалі його симптоми і наскільки він є загрозливим для здоров'я людини?
Метапневмовірус не є новиною на території України. Взагалі метапневмовірус на планеті фіксується вже з дві тисячі першого року. І не є винятком в нас і Україна.
Але чомусь от буквально на початку цього року, ви пам'ятаєте, от інформаційний простір просто був у нас, до нас іде новий вірус з Китаю, знову пандемія, знову небезпека.
Ну ж, потрібна сенсація. Метапневмовірус він є. І цього року ми також у нас на території області зафіксували один випадок. Він не потягнув за собою ніяких наслідків, тобто захворіла тільки одна людина. Це старший чоловік, вісімдесят чотири роки, житель Лановецької громади. Він був госпіталізований з діагнозом грип пневмонія.
Угу.
Але коли доставили нам матеріал на дослідження, ми виділили метапневмовірус і діагноз був змінений. Але такі випадки захворювання метапневмовірусом в нас в Україні це не дивина, вони і раніше реєструвалися в попередні роки. І щотижнево в Україні по областях реєструється від восьми до десяти випадків в інших областях саме цього захворювання.
Про метапневмовірус згадали, про грип, про інші вірусні захворювання.
Окрім е, грипу А і Б, у нас на території області реєструється аденовірусна інфекція, е, риносинцитіальний вірус, риновірус, е, ну і ковід дев'ятнадцять.
Угу. Що з ковідом дев'ятнадцять, який, про який від початку повномасштабного вторгнення фактично, фактично забули взагалі?
Я думаю, що таку інформацію, яку ми пережили під час пандемії, мабуть, не дуже легко забути, ми, ми її все пам'ятаємо, але вірус ковіду, він є, як і всі інші віруси. І своїми модифікаціями він, міня, він втрачає свої хвороботворні властивості, і зараз він реєструється. Так ми за минулий тиждень, за п'ятий тиждень, вірніше, ми зареєстрували вісім випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, а в попередній тиждень було чотири. Тобто реєструються вже поодинокі випадки. Звичайно, він реєструється набагато більше серед населення, але населення вже не звертається з симптомами захворювання, знаючи, що це точно ковід, того що він вже протікає легко, в окремих випадках він може протікати важко, це там, де вже є десь супутні захворювання чи хронічні захворювання. А так, перебіг вже є легкий ковіду.
Угу. Хворіють всі вікові категорії, правильно, сьогодні на коронавірус.
Звичайно, так. Так.
В контексті цього, знову ж таки, не можу не запитати про, про вакцинацію від коронавірусу, чи взагалі сьогодні роблять щеплення проти ковіду?
Щеплення в нас і не зупинялося. Як після оголошення завершення пандемії щеплення продовжується, тому що щеплення – це є один з найвагоміших методів і найефективніших методів профілактики, тому щеплення населення проводиться, і в нас зараз в закладах охорони здоров'я є достатньо кількості вакцини проти ковіду, як для дітей, так і для дорослих. І ми далі пропонуємо дорослому населенню і дитячому населенню щепитися і запобігати цьому захворюванню.
Але чи приходять щепитися, чи охоче, багато охочих?
Приходять. Ну, перш за все, хочу сказати, що в період пандемії ми досить таки достатньо охопили нашого населення щепленнями, тому населення вже щеплене. Але приходять добровільно, ніхто нікого тепер не,
Не змушує, так.
не, не змушує, немає обмежень доступу людей до роботи чи навчання без щеплення.
Угу.
Тому люди приходять і бачимо навіть в цей період бажаючих більше появляється щепитися, ніж було, наприклад, чотири-п'ять чи місяць то, тижнів тому.
Угу. На вашій сторінці в Фейсбуці от зазначена цифра, що в області вакциновано чотири тисячі двісті сорок дев'ять осіб. Це від, це від грипу.
Це від грипу. Так.
Знову ж таки, це багато чи мало, якщо порівнювати з попередніми роками? От як ці цифри читати?
Ці цифри, ну, звичайно, якщо брати все населення області, це є зовсім недостатньо. Але вакцинація проти грипу – це е, бажання самої людини щепитися чи не щепитися. Вона не входить до обов'язкових профілактичних щеплень.
Так.
Тому е, більше це, м, ці щеплення м, проводяться і звертаються до свідомості людей. Е, в межах чотирьох тисяч, двісті, триста, чотириста чоловік ми щепимо щорічно. В основному це є щеплення медичних працівників, які щепляться за кошти державного бюджету. Цього року ми отримали, вірніше не цього року, а в минулому році в цей епідсезон ми отримали дев'ятсот доз вакцини для медпрацівників. Чому саме для медпрацівників? Тому, ну, тому що до кого звертаються люди хворі? В першу чергу, звичайно, до медпрацівника. І якщо наші лікарі будуть хворі, то не буде кому надавати допомогу.
Угу.
Така сама ситуація була і під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Щепилися в першу чергу обов'язково медпрацівники повинні бути щеплені.
І м, така сама ситуація є і з щепленням проти грипу. Вакцина проти грипу є в аптечній мережі.
Угу. Тобто вона абсолютно доступна для населення.
Абсолютно доступна вакцина Ваксігрип виробництва Франція і джі сі Flu виробництво Корея. Ем, такими вакцинами і щепилися люди і за свої кошти, і закуплялися з місцевих бюджетів. Я зразу ж маю, маючи можливість, я звертаюся до органів місцевого самоврядування, до їх представників на майбутнє, на наступний епідсезон. Було б добре, щоб ви виділяли кошти для щеплення своїх працівників, для того, щоб запобігти захворюваності саме ваших працівників і, звичайно, не витрачати кошти на утримання їх на лікарняному листку.
Угу. Е, пані Оксано, так говорячи про цей підсезон, вже не один рік ви активно е, спостерігаєте за цими всіма процесами. Чи є от так, такі ваші прогнози, ризики, що в нас захворюваність продовжить зростати в наступні тижні і, можливо, чи очікуються якісь там нові піки епідемії, скажімо так?
Ну, епідемії в нас не буде, буде ріст захворюваності, так як я і казала, переважно у нас на початку року спостерігається підйом, це п'ятий-восьмий тиждень, що ми зараз і бачимо. Різкого підйому такого не буде, але він буде. Тому е, це закономірне явище, і з наступанням теплого періоду року захворюваність буде знижуватися.
Тоді, користуючись нагодою, я хочу попросити вас, для наших глядачів, все-таки так роз'яснити, точніше, можливо, навіть дати такі рекомендації, які би заходи профілактики от зараз, в цей період, в тому числі найефективніші, тобто, що б ви порадили би, аби захистити себе від інфекційних захворювань.
Ну, перш за все, я, так як я вже і казала, і кажу далі, найбільш ефективний метод – це є профілактичні щеплення. Якщо це є проти любого інфекційного захворювання, яке ми можемо назвати, є е, вакцинація, обов'язково проводити вакцинацію.
Угу. Це стосується грипу.
Це стосується грипу, так, в тому числі.
Чи відома ефективність цьогорічної вакцини проти циркулюючих штамів грипу, скажімо так?
Однозначно, я думаю, що ті керівники закладів, які закупляють вакцину і щеплять своїх працівників, вони можуть твердо сказати, що їхні працівники хворіють набагато менше, як хворіють ті люди не щеплені. Тому, незважаючи на те, що зараз йде епідсезон і йде підйом захворюваності, щеплення продовжується і можна щепитися далі.
Але якщо ти зробив щеплення від грипу, це не означає, що ти не захворієш, правда?
Жодне щеплення не захищає сто відсотків, в тому числі і вакцинація проти грипу. Але якщо ви зробили щеплення, якщо захворієте, то ви маєте шанс легше перенести захворювання без ускладнень і без наслідків.
Угу. Окрім щеплення.
Окрім щеплення, звичайно, оберігатися від контакту з хворими людьми, які мають ознаки захворювання гострим респіраторним вірусним вірусною інфекцією. Звичайно, це правильний спосіб життя, це здоровий спосіб життя, це провітрювання приміщень, це здорове харчування, вітамінізована їжа, це заняття спортом, ну і перебувати менше в таких приміщеннях, де є велике скупчення населення.
Якщо є така можливість.
Якщо є така можливість, звичайно.
Пані Оксана, ще дуже таке, знаєте, важливе питання. Воно передусім все-таки стосується батьків, тому що, ну як, у нас от починає зах... захворіла дитина, і ми же спочатку, ну, не відразу ж ведемо до лікаря, намагаємося там вдома, багато пиєш, підеш в аптеку, щось купиш, якийсь там сиропчик, якісь там каплі. Намагаєшся самостійно, без візиту до лікаря, підлікувати свою дитину. І, і тут батькам дуже важливо такі, от, такі, скажімо, червоні лінії, коли е, слід все-таки дитину показати е, лікарю, повести в поліклініку, обов'язково, щоб поглянув медичний працівник, а не, скажімо, займатися самолікуванням.
Ви ж дали відповідь на своє запитання. Сам, самолікуванням займатися не можна.
Взагалі.
Категорично заборонено. Для, для цього є медпрацівники, є, лік, є лікарі, звичайно.
Тобто дитина закашляла і відразу треба до лікаря?
Треба звертатися до лікаря, тому що здоров'я дитини – це є основне. Але, звичайно, ми всі знаємо е, правила, що кожне респіраторне захворювання хоче багато теплого пиття, вітамінізованої, знову ж таки, їжі. Тому кожен лікар вам це порадить в першу чергу, але раджу все-таки при перших ознаках звертатися все-таки до лікаря. Mm-hmm. Тому що е, грип, чи ковід, чи інше респіраторне захворювання може бути, можуть бути наслідки, навіть непередбачувані.
Пані Оксана, дякую вам за цю таку інформативну розмову. В межах підсумків, буквально ваше таке завершальне слово для наших глядачів, всіх, хто нас сьогодні дивиться, що б сказали наостанок.
Я всім жителям нашої області хочу побажати здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і не хворійте.
<laughs> Дякую вам. Генеральна директорка державної установи Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Оксана Чайчук сьогодні була з нами. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам, дорогі глядачі. Бережіть себе і, звичайно, будьте здорові. До нових зустрічей. До побачення.